Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Біблія, і в їй показано перше соборне послання святого апостола Петра з другого розділу показано, що дійсно для Бога є найдорогоціннішим. І найдорогоціннішим це його син Ісус Христос, якого Він дав всьому людству задля того, щоб кожна людина вона мала спасіння, але не просто вірити. З другого розділу, з першого по 10 вірш, там описано, що потрібно і як робити для того, щоб мати дійсно порятунок. Хто не приймає, той і проклятий. І ви знаєте, моя дорогоцінність, цінність, моє життя, воно показує, що для мене насправді цінне цей світ, прокляття, маєтки, там, статки і так далі. <clears throat> Чи для мене насправді цінний Ісус Христос і вічне спасіння. І ви знаєте, сьогодні дорогоцінні священники теології Станіслав та Юлія Салтаненко, вони і показали, що мої цінності, вони і показують, що для мене насправді дорогоцінне, і вони показують, куди я перейду у вічності.